We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones, we came together. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're
Вінкс.
In order to activate the Emperor's throne, Tritanus must acquire the seals from the Pillars of Light, Balance, and Control.
Щоб активувати трон імператора, Тритан має добути печатки колон світла, рівноваги і контролю.
The Winx are determined to stop him.
Вінкс заприсяглися його зупинити.
In battle at the Pillar of Light, Aisha is attacked by her own family, who Tritanus has turned into mutants, and he escapes with the seal.
У бою за колону світла на Лейлу нападають її рідні, яких Тритан перетворив на мутантів. Сам же негідник тікає разом із печаткою.
Колона світла. Щоб стати повелителем безмежного океану, я маю відчувати силу. Її мав дати трон імператора, але ж ні. Що з ним не так? Зрозуміло. Справа у ніжках трону, вони зламані.
Okay, got to get to the coral circle.
Так, треба добратися до коралового кола.
It must be down here somewhere.
Він має бути неподалік.
But the question where?
Питання в тому, де саме.
If we concentrate, we should be able to feel where we should go.
Зосередившись, ми інтуїтивно зрозуміємо напрямок.
Yeah, you're right, Flora.
Так, правильно, Флоро.
Come on, you guys.
Так ми і зробимо.
I think...
Думаю, дивіться.
Look! A path! Come on!
Стежка.
За мною.
Oh. The coral circle!
Клас, коралове коло.
Go!
До нього.
We're almost there!
Ми майже на місці.
What's going on?
Що відбувається?
Faster!
Швидше.
Right!
Добре.
We can make it, you guys!
Дівчатка, ми встигнемо.
Стоп!
What are those things?
Що це за істота?
It's getting darker!
Темрява наступає.
We need light, Stella!
Світло! Потрібне світло, Стелло! Але я...
Stella, hurry!
Стелло, поквапся.
Come on, Stella!
Ну ж бо, Стелло, виклич світло Сиреніксу.
Use the light of Sirenix! But I don't know how!
Я не знаю як. Що ж, ми не впоралися з завданням.
Дівчатка, будь ласка, зайдіть у командний пункт. Що сталося, Стелло?
Не знаю, міс Фарагондо. Я наче заклякла.
Я розумію. Однак це була блякла імітація небезпек, які можуть чатувати в безмежному океані. Сиренікс – надзвичайна сила. Що більша сила, то більше волі потрібно, щоб керувати нею. Ти повинна загартувати характер, Стелло.
Так, міс Фарагондо.
Ви всі маєте бути сильними.
Так, міс Фарагондо.
Гаразд. На сьогодні все. Продовжимо тренування завтра.
Я всіх підвела, так, Блум?
Yeah.
Так. Але я в тебе вірю.
Цікаво, як справи в Лейли на Андросі?
Із поверненням на Андрос, люба донечко.
Тату. Мамо.
Люба, ми так скучили.
Я така рада вас бачити.
Ми теж, доню. Але ми знаємо, чому ти тут.
Тритан. Я бачила дядьку Нептуна, тітку Ліжею, кузенів. Тато, Тритан перетворив їх на монстрів. Вони слухаються його наказів.
Так, ми знаємо.
Він зганьбив нашу сім'ю.
Я мушу його зупинити.
Я зможу тобі допомогти.
Меч короля Нептуна.
Русалки знайшли його в підводному палаці, рятуючись від безчинств Тритана. Вони передали його мені.
На суші він безсилий. Зате у морських глибинах він стане тобі у пригоді.
Візьми принцесу Андроса. Здолай Тритана і врятуй нашу родину.
Присягаюся мечем короля Нептуна, що не відступлюся, доки не вижену Тритана з безмежного океану.
Куди це ми пливемо?
До якоїсь колони світла. Він хоче полагодити свій дурнуватий трон імператора.
От вона. Колона світла. Вона дає світло усьому чарівному виміру.
Чудово. Нагадай, навіщо ми тут?
Помітивши, що ніжки трону зламані, я зрозумів, що тільки один спосіб добути його енергію. Колони безмежного океану. На них тримаються усі світи.
Так.
А свою силу вони отримують з печаток, тож їх треба викрасти.
І встановити на ніжках трону.
Точно.
А коли вони активують трон.
Я стану правителем усього безмежного океану.
А я правителькою.
Так.
Знаєш, сестро, будьмо напоготові, бо ще станемо прислужницями.
Чи прибиральницями?
Це перша печатка. Печатка колони світла.
Заберімо її.
Із задоволенням. Повтори за мною. І ви теж.
Дякуємо, що згадав.
Що? До зброї! На захист колони! Стояти! До колони світла наближатися заборонено.
Так ми і послухалися.
Ні. Ні. В атаку. Хай не плутаються під ногами.
Так, так, так. Торнадо!
Темна блискавка.
Печатка!
Тепер вона моя.
Аби ж ми могли зупинити мутантів, не шкодячи їм.
Лейлу це б порадувало.
Але як? Вони ж виконують накази Тритана.
Має бути заклинання.
А що як спитати хранительку Сиреніксу?
Точно.
Шкатулка Сиреніксу.
Точно.
Хранителько Сиреніксу, будь ласка, допоможи. Я тебе слухаю, Стелла. Ми можемо зупинити ворогів, не зашкодивши їм. Це складне питання, а відповідь на нього шукаю в своєму серці. Відкривши його своїм силам, фея яскравого сонця. Твоє світло осяє усіх.
Клас!
Неймовірно.
Супер!
Дивіться!
Що відбувається?
Сонце!
Воно тьмяніє. Орітелю, сонце.
Ні. Ні.
Тільки погляньте, що відбувається.
Що сталося з сонцем?
Біда.
Сонце. Куди воно зникло?
Міс Фарагондо, що відбувається?
Справи кепські. Ці темні сили впливають на всі світи.
На всі-всі? Навіть на солярію?
Так, навіть на солярію.
Мені треба додому. Мій батько. Без сонця він може померти. Я маю летіти на солярію.
Так, і негайно.
Усі разом. Треба з'ясувати, що відбувається.
Так. Так. Почніть пошуки і відповіді на солярії.
Тату.
Радію. Радію, як ти?
Я не чув, щоб ти стукала.
Я... Пробач. Вибач мені, але це затемнення. Я дуже хвилювалася. Пробач.
Друге сонце солярії компенсує брак світла. Як бачиш, воно сяє.
Так, слава світлу. Радію, я хвилююся. За солярію і за тебе.
Солярія в безпеці, як і я. Залиш мене, будь ласка.
Радію. Якби ж ти забув про гордість і прийняв допомогу тих, кому не байдужий. Радію! Допоможіть! На допомогу! Тередоре, що відбувається, що коїться на Андросі?
Мамо, тату, погляньте. Моря ще ніколи так не вирували.
Затемнення дестабілізує Андрос.
І всі планети у чарівному вимірі.
Всі планети? І в чому причина?
У колонах безмежного океану. Без них весь чарівний вимір приречений.
Щось вплинуло на стабільність однієї з них.
Щось чи хтось?
Стелло.
Мамо, що ти тут робиш? А де тато?
Твій батько знепритомнів. Зараз у нього лікар.
Це затемнення.
Воно діє на обидва сонця Солярії, а без них король планети не може жити.
Мамо?
Тихенько, Люба, я розумію.
Треба щось робити.
І якнайшвидше.
Це Лейла.
Я знаю, що відбувається. У безмежному океані катастрофа.
Тоді нам туди. До зустрічі. Стело, ми здогадуємося, як допомогти королю Радію, але треба діяти.
Залишайся тут. Ти потрібна батькам.
Ні, я піду з вами. Якщо хтось і може врятувати тата, то це я. Так, мамо?
Звичайно, доню. Зроби все можливе, щоб відвернути лихо від усіх світів. І від батька.
Я... Ми зробимо усе. До справи, дівчата.
Вінкс перетворення. Феї Вінкс. Сиренікс. Блум. Фея вогненного дракона.
Стелла, фея яскравого сонця.
Техна, фея технологій.
Флора, фея природи.
Муза, фея музики. Магія Вінкс, Сиренікс. Лейла, фея хвиль. Тут також темно.
Лейло, ти мала рацію. Біда йде звідси.
Блум!
Це ж сирена.
Добре, що ви повернулися, Вінкс. Нас покликали селки колони світла. На неї напали. Тритан? Так, так. І його мутанти.
Разом із Трікс.
Ведіть нас.
І швидше.
Колона світла дуже потьмяніла.
За мною, Вінкс.
Сподіваюся, ще не пізно.
Що?
Хвилі гіпнозу.
Ураган пелюсток. Вінкс.
В атаку! Знищ їх!
Відправляєш Айсі битися замість себе, кузене? Що це таке?
Стій! Здавайся, відьмо!
Не сміши. Крижана буря. Прощавайте, нікчемні равлики.
Не поспішай.
Що?
Всепоглинаючий вогонь.
Крижана призма.
Ти про це пошкодуєш, квіткарко.
Зараз ми тебе підсмажимо.
Це ми ще побачимо. Цифровий удар!
Дарсі!
Приголомшливий акорд. Тобі не втекти, Тритане.
Мутанти! До мене потвори!
Сліпучий промінь. Ні, не треба. А що, як це мої рідні? Ми маємо їх зупинити. Цього разу я зможу. Відкривши серце своїм силам, фея яскравого сонця, твоє світло осяє все. Мамо, тато, ви додали мені впевненості. Світло Сиреніксу.
Стелла, у неї вийшло.
Ні.
Тобі не втекти, Тритане. Удар лави!
Тритане, обережно. Ні.
Цього не може бути.
Як ти посміла її скривдити? Я вас усіх знищу.
За ним!
Стелла намагається відновити колону світла, щоб оживити сонце Солярії і врятувати батька. Тим часом Лейла усвідомлює жорстоку правду. Мутанти, з якими вона бореться, її рідні. Чи допоможе меч Нептуна зняти чари Тритана?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.